Вітаю вас! Починаємо нашу медитацію для розслаблення, позбавлення шкідливих звичок і досягнення відчуття спокою і щастя. Отже, розпочинаємо. Знайдіть собі зручне місце, можете навіть прилягти. Головне, щоб вас ніхто і ніщо не турбувало. Щоб вас ніхто і ніщо не турбувало. Тепер ви зможете розслабитися, позбутися шкідливих звичок, отримати новий позитивний досвід і почуватися щасливими. Почуватися щасливими. І щоб досягти цього, ви повинні розслабитися, а потім зосередитися на тому, чого ви дійсно хочете і чого потребуєте. Чого ви дійсно хочете і чого потребуєте. Ви зможете досягти усіх поставлених цілей, якщо будете правильно докладати необхідних зусиль. Якщо будете правильно докладати необхідних зусиль. Тож, скажіть собі, я зараз розслаблюся і спробую прийняти життя таким, яким воно є. Я обов'язково позбудуся поганих звичок. Я обов'язково буду відкритим для прийняття нового досвіду. І я завжди буду по-справжньому щасливим. Ця медитація спрямована на легке досягнення вами розслаблення, навіть якщо у вас не часто випадає така нагода. Тепер зробимо декілька глибоких вдихів, щоб наситити киснем усі системи нашого організму. Вдихніть і повільно видихніть. Вдихніть і видихніть.
Вдихніть і відпустіть всі тривоги і печалі. Відпустіть всі тривоги і печалі. Глибоко вдихніть і повністю звільніть легені від повітря. Дуже добре. Озирніться навколо себе, не затримуючи довго погляд ні на чому конкретно. Тепер без особливих зусиль виберіть у своїй свідомості, на чому зосередитися, і не відводьте свого погляду. Почніть повільно кліпати очима і з кожною цифрою, яку ми промовлятимемо, кліпайте очима один раз, продовжуючи дивитися в одну і ту ж саму точку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Повільно закрийте ваші очі, і коли ви це зробите, ви відчуєте, як вас огортає хвиля розслаблення. Огортає хвиля розслаблення. Спробуйте ще більше розслабити м'язи навколо очей. Це дозволяє вам відчувати спокій. Дозволяє вам відчувати спокій. А тепер зверніть увагу на те, як ваша потилиця почувається на поверхні, до якої торкається. Наскільки важкою зараз здається вам ваша голова? Тепер нехай ваша увага переміститься на ніс.
Відчуйте той легкий дотик, коли з кожним вдихом повітря наповнює вас із середини. І коли ви вдихаєте, ви відчуваєте, як вас наповнює спокій, а ваше тіло повністю розслаблене. Ваше тіло повністю розслаблене. Дуже добре. Тепер зосередьте увагу на своїх вухах. Прислухайтесь, що ви зараз чуєте навколо. Спробуйте вловити кожен звук. Кожен звук, потрапляючи у ваші вуха, діє на них, як легка хвилька розслаблення, огортаючи вас цим розслабленням все дужче і дужче. Огортаючи вас розслабленням все дужче і дужче. Зверніть увагу на звук мого голосу, на те, як він діє на вас заспокійливо. Діє на вас заспокійливо. З цього моменту ви будете чути лише цей голос. Він буде направляти вас у вашому розслабленні. Буде направляти вас у вашому розслабленні. Усі інші звуки проходять повз вас і лише занурюють вас у стан спокою. Занурюють вас у стан спокою. Тепер зосередьтеся на своєму роті. Що ви відчуваєте? Чи пам'ятаєте ви смак того, що недавно куштували? Можете уявити собі, як ви відкушуєте шматочок свіжого фрукту? Відчуйте, як ваш рот наповнюється слиною. Дуже добре. Перемістіть свою увагу вниз на шию. І якщо там зараз є якась напруга, просто розслабте і відпустіть її.
Просто розслабте і відпустіть її. Проаналізуйте всі свої відчуття у шиї. А тепер зосередьтеся на своїх плечах. Повільно перемістіть свою увагу на кожну руку. Вниз, від плеча до кінчиків пальців. І іншу руку. До чого зараз торкаються кінчики ваших пальців? Спробуйте розпізнати відчуття на кінчиках своїх пальців. Приємно, правда? Далі зосередимося на грудях і спробуємо розслабити м'язи у цій ділянці. Якщо ви відчуваєте будь-яке напруження у верхній частині спини, просто розслабтеся. Просто розслабтеся. А тепер уявіть, що ви зосередилися на своєму серці і відчуваєте, як воно сильно б'ється у ваших грудях. Спробуйте розслабити своє тіло у зоні серця. Розслабити своє тіло у зоні серця. А тепер зосередимося на ваших легенях. Спробуйте відчути, як ваші легені м'яко розширюються та стискаються разом із вашим диханням, як вони розносять кисень по вашому тілу. Розносять кисень по вашому тілу. Зосередимося на життєво важливих органах і травній системі. Звернемо увагу на свій живіт, просто прислухаємося до відчуттів у ньому. Як ваш живіт працює, як він перетравлює їжу. Як ваш живіт працює, як він перетравлює їжу. Тепер переведіть свою увагу на спину, на те, як вона тисне на поверхню, на якій ви зараз лежите.
Якщо ви зараз відчуваєте якусь напругу, то спробуйте просто розслабитися ще більше. Просто розслабитися ще більше. Тепер зосередьтеся на тазі та стегнах і зверніть увагу на будь-які відчуття, які ви в них відчуваєте. Це глибше занурює вас у стан релаксації. Глибше занурює вас у стан релаксації. Спробуйте поволі розслабити спочатку одну ногу, потім іншу. За ці роки ваші ноги відвідали стільки місць, і вони заслуговують на те, щоб повністю розслабитися. Заслуговують на те, щоб повністю розслабитися. Відчуйте ту чудову хвилю розслаблення, яка спускається вниз до ваших колін, потім до ваших стоп і аж до кінчиків кожного пальця. Дуже добре. Тепер знову спробуємо зосередитися на своєму тілі, але цього разу уявімо собі таку картину. У вас на очах пальці ніг зафарбовуються у ваш улюблений колір. І цей колір піднімається все вище і вище, досягаючи ваших стегон і тазу. Уявили? Так, цей колір вам дуже подобається. І цей прекрасний колір в якийсь момент наповнює всю вашу травну систему та шлунок. Наповнює всю вашу травну систему та шлунок. Він заповнює ваші життєво важливі органи і продовжує наповнювати ваші легені. Наповнювати ваші легені. Уявили? А тепер відчуйте, як цей колір зцілює, коли вас наповнює. Зцілює, коли вас наповнює.
Цей прекрасний колір наповнює ваше серце, і ви помічаєте, як стаєте від цього відчуття щасливішим. Стаєте від цього відчуття щасливішим. Колір проходить по ваших плечах і по кожній руці, аж до кінчиків пальців. Аж до кінчиків пальців. А зараз ваш улюблений колір піднімається до шиї. І ви в цей момент добре відчуваєте, як ваша шия розслаблюється. Ваша шия розслаблюється. Далі цей колір заповнює ваш рот, вуха, ніс, очі, а потім швидко проникає до всіх крихітних ділянок вашого мозку, також розслаблюючи вашу свідомість. Розслаблюючи вашу свідомість. Цей чарівний колір підіймається аж до самої вашої маківки, звідки ми почали дослідження свого тіла. Дуже добре. У цей момент зверніть увагу, наскільки повністю розслабленим є все ваше тіло. Повністю розслабленим є все ваше тіло. Зараз ми збираємося сказати вам щось дуже важливе. І якщо ви почуєте ці слова, то вони якнайкраще вплинуть на ваше життя. Якнайкраще вплинуть на ваше життя. В цей момент ви повністю усвідомлюєте на кожному рівні свого розуму, навіть якщо зараз ваше тіло може спати, всі ці речі, які ми збираємося вам сказати. Беззаперечно, ці речі дуже важливі для вас, оскільки саме вони дозволяють вам розслабитися, змінювати свої звички, опановувати нове та бути щасливим. Бути щасливим. Ви заслуговуєте на насичене та прекрасне життя. Насичене та прекрасне життя.
Але при цьому ви цілком здатні в будь-який час розслабитися, щоб відпустити ритм свого життя, тим самим легше переживаючи складні моменти і досягаючи поставлених цілей. Легше переживаючи складні моменти і досягаючи поставлених цілей. І коли ви відчуваєте якесь напруження, ви миттєво розслабляєтеся, зробивши просто глибокий вдих. Просто зосередьтесь у цей момент на власному диханні. Зосередьтесь на власному диханні. Нехай ніщо інше зараз для вас не матиме ніякого значення, окрім вашого дихання, і ви відчуваєте себе повністю розслабленими. Відчуваєте себе повністю розслабленими. І якщо це потрібно, ви можете зробити ще кілька глибоких вдихів, щоб ще більше розслабитися. Ось у чому полягає головний ключ до зміни вашого життя на краще. Пам'ятайте про дихання. Це ваш ключ. Дуже добре. І якщо ви хочете бути повністю щасливим, просто прийміть речі такими, якими вони є. Прийміть речі такими, якими вони є. Зміни, яких ви прагнете, можуть відбутися лише за вашої участі, а ваше прийняття – це основна мета всього. Прийняття – це основна мета всього. Якщо ви погодитесь прийняти речі, якими вони є, то ви зможете бути повністю щасливими. Зможете бути повністю щасливими.
Але ж ми розуміємо, як інколи важко приймати ситуацію такою, якою вона є. Згодні? Добре. Ви маєте усвідомити просту річ. Коли ви перебуваєте в стані розслаблення, для вас дуже корисно зосередитися на відчутті щастя і спокою. Зосередитися на відчутті щастя і спокою. Ваше розслаблення – це ключ до вашого щастя. Розслаблення – це ключ до вашого щастя. Адже коли ви повністю розслабитеся, ваш розум стане ясним, а тіло заспокоїться. Ваш розум стане ясним, а тіло заспокоїться. Завдяки вашому вмінню розслабитися та здатності приймати речі такими, якими вони є, ваше життя може стати спокійнішим та щасливішим. Ваше життя може стати спокійнішим та щасливішим. Але для того, щоб стати повністю щасливим, ви повинні позбутися поганих звичок. Саме вони заважають вам бути щасливими. Зробіть глибокий вдих. Спробуйте розслабитися і прийняти все, що є у вас на даний момент. І якщо у вас зараз виникає потреба у поганій звичці, то пам'ятайте, що це лише можливість для вас навчитися приймати ситуацію такою, якою вона є. Навчитися приймати ситуацію такою, якою вона є. Отже, навчіться приймати ситуацію такою, якою вона є, і при цьому пам'ятайте, що ваше розслаблення – це ваш ключ до власних позитивних змін, до змін свого життя на краще. Розслаблення – це ключ до змін вашого життя на краще.
Але важливо досягати цього без надзусиль. І в той момент, коли ви повністю розслабитеся, ви відчуєте себе щасливішою людиною. Відчуєте себе щасливішою людиною. І нарешті, останнім кроком до досягнення всіх цих чудових речей є те, що відтепер ви думаєте, ходите і дієте з відчуттям справжнього та глибокого розслаблення. Головне, у такі моменти вам потрібно прийняти ситуацію такою, якою вона є. І тоді ви обов'язково відчуєте себе щасливим. Відчуєте себе щасливим. Просто уявіть собі, як ваша постава випромінює впевненість, а ваша голова високо піднята. Відтепер ви будете знаходитися у гармонії з усім оточуючим світом. Адже ви щиро приймаєте речі такими, якими вони є, і це приносить вам спокій і розслаблення. Приносить вам спокій і розслаблення. І щоразу, коли ви стикаєтеся з негативною ситуацією, ви можете глибоко усвідомлювати, що це лише можливість прийняти і відпустити ситуацію, а отже, відчути себе щасливим. Відчути себе щасливим. Лишень говоріть собі з упевненістю. Я можу розслабитися, коли захочу, глибоко дихаючи, і я повністю приймаю інших і ситуацію такими, як вони виникають. Я чітко помічаю, коли у мене виникають погані звички, і я можу легко змінювати їх, щоб навчитися новому та покращити моє життя.
І усе, чого я досягаю, дає мені змогу бути повністю щасливим у моєму житті. Дуже добре. Ви так гарно попрацювали сьогодні. Тож давайте поринемо у сон під повільне рахування до десяти. Пам'ятайте про все, що ми сьогодні вам говорили. Прийміть ситуацію такою, якою вона є, і відчуйте себе щасливими. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ви повністю розслаблені. Ви солодко засинаєте.